Знаєте, питання таке об'ємно-філософське. Якщо в практичній площині, перше, що саме велике досягнення, я рахую, що я не був провокатором збурення суспільства. Всі мої дії спрямовувались на те, щоб знайти компроміс, починаючи від діалогу з громадськістю, закінчуючи діалогом з обласною радою. Як щоб не бажали наші скептики, в час, коли мене призначали, ми знаємо, у нас були наслідки рецидив, я називав 5-го батальйону, що з ним у нас були дуже важкі умови проведення мобілізаційних хвиль першої, другої, від першої до шостої. У нас були дуже, дуже складні питання, кошти, які ми довгий час не могли отримати, навіть думати про них по дорогах. Потім в один момент вони появилися, і було багато охочих ці гроші освоювати, не думаючи про відповідальність. Так як сказав Василь Степанович, по дорозі Р-24 ми мали такий приклад, що нам ніби якби дали гроші, ми їх не могли до кінця використати. І це би було дуже великою проблемою для того, щоб вирішувати наші проблеми в 2016 році. І як досягнення, яке перетворилося в практичну площину, це те, що за рік 2015 в область було спрямовано 800 мільйонів на дороги, які за попередні роки, починаючи з 10 по 14, за 4 роки була сума в 3 рази менша, там порядка до 200 мільйонів було. А саме великий мій недолік це те, що були серйозні мої прорахунки в кадровому питанні, які не давали достатньо ефективного результату практично по всій вертикалі виконавчої влади. На даний момент я працюю над усуненням цього недоліка, враховуючи те, що перед нами стоять дуже серйозні виклики в 2016 році. Ми знаємо, що зараз, уже на сьогоднішній день, у мене буквально перед нашою зустрічю була зустріч з аграріями області по прийняттю нового бюджету. Там є дуже серйозні, як на мою думку, недопрацювання. Там потрібно вести діалог і шукати, як виходити з даної ситуації. Маємо дуже серйозні зараз питання щодо спрямування екологічного податку, який становить 35% від нашого Бюджету на загал області. І отут якраз кадрове питання, фаховість людей, підібрати правильних менеджерів. Це основне моє завдання, яке стоїть зараз на початку року.